Купання в ополонці нічого спільного немає з Ісусом Христом.
Абсолютно. По-перше, ця традиція є не українською. По-друге, з водохрещем це має дуже опосередковане відношення.
Ісус в прорубі не купався?
Отнюдь. Мені здається, що вся ця історія про надавання якихось магічних значень воді, так, що там Йордан в інший бік тече, свічки гаснуть, запалюються ще раз і так далі.
Йордан в інший бік тече. Ні, благодатний вогонь на Пасху.
Я розумію, але це з тої самої компанії. Тобто, коли у вірі люди шукають тільки якихось знаків, коли базисом є ось ці сакраменталії, тобто те, що є фактично додатковим, абсолютно, воно є в християнському житті і поганого в носінні хрестика, в освяченні води і в багатьох інших речах поганого нічого немає. Це стає поганим тоді, коли за цим не стоїть більше нічого іншого, коли є тільки ось ця форма, а за нею немає змісту.